Скажемо разом слава Ісусу Христу. Є в мене бажання сьогодні з вами пороздумувати на таку тему. Важливість народження згори. Щось я не можу пригадати, коли ми говорили на цю тематику, чи була в нас слово, і ми піднімали ці питання. І мені дуже хочеться задати вам питання. Ви знаєте, що таке народитися згори? Ви змогли б пояснити просто іншій людині, невіруючій, там на вулиці, що означає народитися згори? Да, це правда. Я вам скажу правду, що я на початку свого, коли я прийшов до Бога, то я не, не сильно розумів, що означає народитися згори. Можливо, десь ми не говорили, можливо, не роздивлялися, не розщепляли це, не вивчали. І дуже довгий період мені це було загадково. Що таке означає народитися згори? І тоді, коли я зараз готувався до цієї тематики, ви знаєте, я спеціально підійшов до деяких служителів інших церков. Це люди, які знають Біблію, які служать, які говорять цитатами вивченими. Це служителі. Я говорю, що означає бути народженим згори? І ви знаєте, не пояснили мені. Не зрозуміли. Ну, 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 це ось це. Не, не знають. І мені хочеться, щоб ви були такими людьми, тими християнами, які могли б пояснити іншій людині, не тільки віруючій, а й невіруючій, що означає бути народженим згори. Тому що це на сьогоднішній день це центральне питання. Це основне питання для християнина. Читаючи Біблію, ми бачимо, що Бог показує на протязі всієї Біблії, що без внутрішньої зміни ми не можемо мати відносини, приємні, гармонічні відносини з Богом. Ми не можемо мати правильних відносин з людьми, якщо оцеї зміни, оцеї, що брат говорить Юрій, в сутності, всередині, ми не можемо бути в суспільстві. Ми не можемо реально визначити, правильно чи неправильно. І Людина замість того, щоб проживати майбутнє життя з Богом у вічності, ви знаєте, що людина, ну, вона може загинути і попасти в пекло, замість того, щоб бути в раю із Богом. Тому що це стоїть питання нашого спасіння сьогодні. Пророк Єзекіїль пише в тридцять шостому розділі двадцять шостий вірш. «Я дам вам нове серце і нового духа вкладу в вас, і видалю з вашого тіла кам'яне серце, і дам вам серце тілесне. Я дам вам мого духа і зроблю так, що ви будете жити за моїми заповідями та дотримуватись моїх законів, виконуючи їх». Це надприродня дія Святого Духа. І ось навіть в Старому Заповіті і Бог про це говорить, що буде ось так, і я зроблю, тому що без цієї зміни із середини ми нічого не можемо. Ми не здатні визначитись, ми не здатні жити і мати правильні відносини із Богом. Відкриваємо Івана, третій розділ. Історію ви цю всю знаєте. І мені хочеться, щоб ми на неї зараз глянули і уважно подивилися, що має Ісус Христос, коли Він говорить з цим чоловіком. Був один чоловік із фарисеїв на ім'я Нікодим, старійшина юдейський. Він прийшов до Ісуса вночі і сказав йому: «Раві, знаємо, що ти прийшов від Бога як учитель, бо ніхто не може робити таких чудес, які ти робиш, коли Бог не був з ним». У відповідь Ісус сказав йому: «Знову і знову запевняю тебе, коли хто не народиться згори, то не може побачити чого? Царства Божого. Наскільки важливе сьогодні це питання? А Нікодим йому каже: як може людина, будучи старою, народитися? Чи може вона вдруге війти в утробу своєї матері і народитися? Ісус відповів: знову і знову запевняю тебе, коли хто не народиться від води і духа, не може війти до Царства Божого.
Народжене від тіла є тілом, народження від духа є дух. Не дивуйтеся з того, що я сказав тобі, він потрібно народитися згори. Вітер віє де хоче, і ти чуєш його шум, але не знаєш, звідки приходить і куди прямує. Так буває з кожним, хто народжений від духа. Відповів Нікодим і сказав йому, як може це статися? Десятий вірш. Ісус у відповідь промовив до нього, ти, учитель Ізраїля, і не знаєш цього. Дивіться, яка історія. Ім'я Никодим. Воно перекладається із грецької мови Ніко, Ніко, Нікол, Нікол. Перекладається як переможець, і Дим перекладається як переможець людей, народів. Він був вчитель Нікодим. Нікодим був член Синедріону, і він був фарисей. І я хочу сказати, що в той час були дві такі великі релігійні організації, чи групи, чи секти, як в перекладі з англійської є, що це секта, які це були фарисеї і це були садукеї. І от якщо взяти садукеїв, то садукеї не вірили в воскресіння мертвих, а фарисеї вірили, то що є життя після життя. Садукеї не вірили в, в існування душі. Фарисеї вірили, що далі продовжується життя. Садукеї не вірили в духовний світ, а фарисеї вірили, що є ангели, є темні, є світлі. І фарисеї, вони відрізнялися тим, що вони старалися в своєму житті виконати закон Божий. І якщо подивитися на фарисеїв, то е, вони знали Тору. Вони знали і вивчали п'ять книг Мойсея. Вони платили десяту частину. Вони були два рази в тиждень. Знаєте в чому? В пості. У нас так? Ми можемо читати Тору, ми хоч читаємо це, у нас хоч проходить це. Ви подивіться, на якому рівні цей був чоловік. І ось він, коли зустрічає, він приходить до нього вночі. Чому вночі? Йому, ну, понятно, що ми бачимо фарисеїв у Ісуса із фарисеями були постійно якісь конфліктні ситуації. Він йому говорить фарисею, вона прийшла, а ти мені не дав води. А ти що молишся, ти там гроби крашені. І постійно в Ісуса із фарисеями були проблеми.
І цей, по всій видимості, чоловік, Нікодим, він був членом Синедріона. Це такий якби судовий механізм, судовий е, як, да, орган був, ви розумієте, який виносить приговор людям. І я думаю, що він був членом цього Синедріона, де він виносив приговор. Він міг відрізняти правильне від неправильного, справедливо від несправедливого. І ось цей чоловік приходив вночі. І що він йому говорить? Знаємо, що ти прийшов від Бога. Знаємо, це хто? В іншому писанні написано «ми знаємо». Тобто Никодим в цей час був не один. Він був з кимсь. Хтось проявляв іще увагу і симпатію, і бачив чудеса Ісуса Христа, і він, вони прекрасно розуміли, що це не простий чоловік. Що з тобою Господь, він йому так і сказав. І він говорить, Раві, вчителю, знаємо, що ти прийшов від Бога як учитель, бо ніхто не може робити таких чудес, які ти робиш, коли би Бог був з ним. Якби дивлячись на Ісуса, було б приємно, навірно, о, слава Богу, Никодим, що ти якби визнав мою силу, визнав мою божество. Тобі Бог це відкрив, і ти молодець. Знаєте, Ісус так не говорить. Він йому так не сказав. Він йому говорить, у відповідь Ісус сказав йому, знову і знову запевняю тебе, коли хто не народиться згори. Одначе він же не прийшов, не говорить, Нікодим – це поважна людина, це сильна і потужна, це фарисей, знаючи закони, вивчаючи, ходячи на зібрання, співає на сцені, так як у нас. Але Ісус говорить, стоп, стоп, стоп. Знаєш, що тобі треба зробити? Народитися згори. Бо так, як ти сьогодні живеш, як я живу, Ісус? Я що, на собрання не хожу? Я що, не прославляю тут? Я не читаю Біблію? Ні, дорогий, тобі треба народитися згори. Якби це була, ну, якийсь там грішник, якийсь би там, ну, блудниця, і він їй говорить, слухай, дорогая, або ти, дорогий, тобі треба змінити своє життя. А він ні, він говорить тому вчителю, який вів, який наставляв ізраїльський народ, який був авторитетом. Він говорить, не може такого бути, ти не можеш так. Два рази пості, постійно читаючи пор, по Тору, постійно бути в молитві. Він йому говорить, ні, цього недостатньо. Треба щось там всередині змінити. У тебе не той стан.
Ви знаєте, що нам кожному сьогодні все-таки треба дивитися на свій стан, хто ми, чи ми просто прийшли, що у нас всередині. І сидячи тут, слухаючи слово, нам треба задавати питання, а чи я народжений? Чи пройшла у мене зміна? Чи не так, як я в спортивній школі, дитина приходить, і от вона ходить годами, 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 годами. А я говорю, слухай, що ж ти ходиш? Ти ж не ростеш. Ти що, не відчуваєш, що ти не ростеш? У тебе немає якби зростання. І я вже як ту пісню співаю, каким ти був, таким ти і остався. Ну не може так бути. І хочеться, щоб ми кожен сьогодні задавали питання. Що у мене? Я росту чи не росту? Я народжений від Бога. Я змінений. Потім про Нікодима ми більше нічого не читаємо, не знаємо. Єдине, що там десь в Іоанна написано про те, що він прийняв участь у похованні Ісуса Христа. От, і все. Але на це треба звернути увагу. Чому? Це серйозне питання. Це основне питання. Тому що якщо ти не будеш таким, ти не побачиш Царства Божого. Це наша вічність, це наше життя. І сьогодні нам кожному, кожному треба задуматись, хто ми, що ми, де ми. І ми приходимо зараз до того, все-таки, що означає народитися згори. Це відродження, це зміна людського духа під час покаяння, під дією Слова Божого та дією Святого Духа по вірі нашій. В оновленні і в народженні згори дуже активну роль приймає Слово Боже, Дух Святий, але потрібна моя особиста віра. Коли людина в покаянні міняється дух, оновляється дух людський, він нікуди не іщезає. У нас є, Бог вложив в наше серце Дух Божий, але він не, не, розви, ну, не розвинутий, він не такий, як потрібно. І ось коли йде дія Духа Святого, не наша дія, ми нічого не можемо зробити. Вітер дує, ми не знаємо, в яку сторону і звідкиля. І ось коли він надуває, то приходять сльози, міняється сутність людини.
Появляється нове Д Н К, появляється сила не грішити. В народі сьогодні говорять, коли людям сьогодні говориш, каже, слухай, ти прийди до Бога, тобі треба покаятись в твоїх гріхах. А ви чули такий вислів, люди завжди говорять, ви знаєте, а ми в гріхах всі народились. Це правда. Так а ми ж народилися в гріхах, що ж там тепер робити? Да, це правда, і з тим слабеньким духом. Но коли дух дія Святого Духа приходить на дію нашого людського, то ми міняємо все. Міняється відношення, міняються погляди, міняється життя. Тоді зовсім це духовне народження, не фізичне. Це ти оновляєшся по-новому. Тоді в тебе появляється сила противостоять тому гріху, який сьогодні є. Міняється серце, це початок якихось особистих відношень з Богом. Все, все по-новому. Але для того, щоб народитися згори, треба ще деякі моменти. Людина повинна почути, почути Євангеліє. І коли ми сьогодні виходимо на площу, от, наприклад, на площу за молитву за Україну, зрозуміло, що служителя, пастиря, вони хочуть, щоб люди почули Слово, щоб люди якось трошечки ожили те, що написано, і вони читають Біблію. І ось коли людина починає мінятися, коли вона чує Слово, коли це Слово приходить в його життя, коли людина кається відповідно тому Слову, яке є, що Слово прийшло і Слово народилося, і Слово почало розширюватись і діяти. Тому що, тому що є, ми можемо приходити сьогодні до церкви, але чи відновлений у нас є дух? Нам треба сьогодні Слово, нам треба сьогодні Євангеліє. Марка, перший розділ, п'ятнадцятий вірш. Він сказав, сповнився час і наблизилося Царство Боже. Покайтесь і увіруйте, що? В Євангеліє. Ви можете мені сказати, що таке Євангеліє? Угу. Благовістка. Євангелія підказують благовістка. Давайте я вам зачитаю чітко, що таке Євангеліє. Ми це теж повинні знати. Для нас Євангеліє це дуже велику роль грає. Є Євангеліє, є зміна. Віра, віра в Євангеліє, написано, покайтесь і увіруйте.
Хтось говорить, це зібрання, хтось говорить, це просто Слово Боже. А коли ми відкриваємо п'ятнадцятий розділ першого до Коринтян, ми читаємо: «Звіщаю вам, браття, Євангелію». А в іншому перекладі написано: «І нагадую вам». І я вам нагадую, брати і сестри, що таке Євангеліє, яку вам сповістив, яку ми прийняли, в якій стоїте і якою спасаєтесь. Якою спасаєтесь. Коли дотримуєтесь Слово таким, як його сповістив. Якщо ж ні, ви повірили даремно. Найперше я вам передав те, що й прийняв, що Христос, згідно з Писанням, помер за ваші гріхи. Один момент, ми повинні це вірити, ми це повинні розуміти, що Христос помер за наші гріхи. Він був похований, другий момент, і третій момент, і третього дня воскрес, згідно Писання. Ось що таке Євангеліє. Помер за наш гріх, похований і воскрес. І ось ця віра в Євангеліє дає нам життя. Далі написано про те, що якщо ви не народитесь від води і духа, від води. Є багато думок, що означає води. Є думка про те, що це коли жінка народжує і відходять води, і це якби від води. Але це така думка. І тут вона не при чому, ця думка. Це просто фізичне народження людини. Є така думка про те, що людина, коли приймає водне хрещення, і оця окунація у воду являється ще від води. І третя думка – це коли від Слова Божого. Вода від води і Духа Святого, тобто від Слова Божого. І коли я зараз вам зачитаю деякі речі, ми зрозуміли, що ми зрозуміємо багато, що наше спасіння і наше оновлення нашого духа йде тільки від Слова Божого. Тіту, третій розділ, п'ятий, шостий вірш. Він нас спас не з причини праведних вчинків, які ми вчинили, але зі своєї милості, через купіль відродження та оновлення Святим Духом, якого вилив на нас щедро через нашого Спасителя. Іншому перекладі, через банею воднею. Тобто через Слово Боже. І, і ще один момент, Єфесянам п'ять, двадцять шість. Щоб її освятити. Кого її? Це церкву. Це щоб її освятити, очистити Купівлю води в слові. Точно так, банею воднею. У мене колись на що цього вірша була така ситуація, я приходжу в сауну і на, значить, на дверях, на стіні висить ця витримка із Біблії про те, що освятити, очистити банею воднею. І людина, хазяїн цієї бані, повісив ці слова для того, щоб, якби, бачите, от дивіться, навіть от в Біблії написано про те, що банею водною, і це навіть він, ну, привітствує в тому, що треба теж ходити в сауну. І потім в мене була з ним бесіда, я говорю, ні, то не то зовсім, і треба зняти, і воно тут нічого не касається. Ми говоримо про те, що купівлею води в слові. Купівлею води в слові. Слово Боже, коли людина наповняє своє серце, воно знає, знаєте, воно здатне працювати. Людина в читанні, воно це слово, я вірю, що воно попадає в серце, в дух людини. І воно постійно заповняє, і людина постійно пам'ятає. Я це знаю чому, тому що я, так у мене було в свій час. Коли я читав, читав те, що в мене є проблема в житті. І я читаю те, що цю проблему я убирав тим, що слово говорить. А от треба поступати ось так, живіть ось так, дивіться ось так і робіть ось так. І оце слово в тебе в серці. І ви знаєте, і воно приносить плід. І тоді ти не можеш по-іншому, тому що це слово, воно супроводжує тебе в твоєму серці. Воно тобі постійно стукає в твої е, мозги, що ось, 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 я тут, я тут. І ти не можеш говорити, поступати і жити по-іншому. Тому що слово твоє, воно нагадує тобі. Воно тебе отведе. Але тут іще присутній і Дух Святий. Якова, перший розділ, вісімнадцятий вірш. Він забажав і породив нас словом істини, щоб ми стали наче початком Його творіння. І в цьому відношенні, бачите, наскільки знову ж слово сильно і потужно працює в нашому житті. Перше Коринтян, другий розділ, чотирнадцятий-п'ятнадцятий вірш. Адже душевна людина не приймає того, що від Божого Духа. Ви це читали? Душевна людина не приймає того, що від Божого Духа. Бо для неї це безумство, і вона не може цього зрозуміти, тому що це досліджується духовно.
І п'ятнадцятий вірш. Духовна ж людина про все це судить, а її саму ніхто не судить. Бо хто пізнав розум Господа, хто повчатиме його, ми ж маємо розум Христа. Дві людини, душевна і духовна. І ось душевна людина, вона мислить, розмишляє, живе, говорить. Знаєте, на якому рівні? На рівні от землі. І вона багато чого не розуміє. Но коли Дух Святий наповняє тебе в твоєму серці, слухайте, хіба ви можете тоді мислити по-людському? Хіба вас буде тягнути до тілесного? Хіба ви будете грішити? І багато чого людина, яка не має Духа Святого, вона не розуміє. Вона приземлена. Вона тут бачить те, що вона бачить все перед ногами. Це душевна. Вроді би, ой, брати, сестри, ви знаєте. Треба дивитися на всі ситуації духовно, з точки зору духа. Ну, і хочеться мені зачитати вже останній вірш, це восьмий розділ Післання до Римлян, дев'ятий вірш. Ви живете не по тілесному, а духом. Це не питання, хоча можна задати як питання. Ви живете тілесно, а духом? Тому що Божий Дух живе в вас. Ви не можете жити по тілесному і думати тільки про земне. А знаєте чому? Тому що Божий Дух в тобі. Вас. Якщо ж хто не має Христового Духа, а то що? То й не його. Уявіть, наскільки сильна і потужна. Оце є вірш конкретний до народження згори. Якщо ти не маєш, і ти не розумієш, і ти не духовний, і ти не можеш відрізнити, то ти не його. Ти при чому тут? Ось де спасіння, ось де суть вся. Ось що нам потрібно. І коли ми будемо дійсно в покаянні і вірі, не в вірі в те, в те, в те, в Євангеліє, не в еф шістнадцять, не в якихось людей, а в Євангеліє, то тоді суть твого життя міняється. І коли в тебе ти наповнений духом, ми говорили це, у нас були проповіді, пастиря говорили про те, що наповнення, наповнення, то тоді в тебе буде й молитва, то тоді в тебе буде відношення в сім'ї, то тоді в тебе буде скрізь нормально і в сусідів, і вдома, і на роботі, і в церкві.
Ось що нам потрібно – народитися згори, помінятися, дивитися. Хочеться сказати, нехай Господь благословить дійсно кожного із нас сьогодні на тому рівні, що був Нікодим. Ви знаєте, що нам, мабуть, ще далеко до Нікодима. Але йому Ісус сказав, слухай, то не то. Тобі ще дуже мало до того, щоб бути в царстві. І хочеться, щоб ми сьогодні кожен передивився своє життя, своє відношення. Хто він, народився чи не народився. Інколи ми можемо дивитися на інших. Та, то брат не народився із гори, а сестра, ні, тільки кожний на себе. Що я, хто у мене, що у мене.